В день народження Великого Кобзаря багато хто з нас згадує та цитує українського поета, усвідомлюючи всю глибину та мудрість, закладені у кожному його слові. Його думки актуальні крізь століття, його слова пророчі, його твори вселяють віру. От тому в лихі години ми затяті й вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті. Пророцтво національного поета, що надихає до боротьби з ворогом та незламності українців, процитував голова Верховної Ради України. Поезія Великого Кобзаря сповнена любові до України та всього українського. Шевченко – це ми. Шевченко – це Україна. Шевченко – це наша воля та нескореність. Історія України, за словами Руслана Стефанчука, неможлива без імені великого пророка, як неможливий дух України без його геніальної поезії. Слова Тараса Шевченка супроводжують нас все життя. Геній української літератури, видатний художник. Україна відзначає 209 років з дня народження великого майстра слова. Шевченко вічно живий, бо жива його поезія, що буде жити крізь століття, написав у соцмережах перший віцеспікер Олександр Корнієнко. Пам'ятаймо Тараса Шевченка та його пророцтво «Вічна слава та вічна шана», написав політик. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Такі пророчі слова Тараса Шевченка, які російські окупанти намагаються заклеїти своєю нікчемною пропагандою, актуальні як ніколи. Ці слова зустрічали наших воїнів при звільненні Балаклії. І сьогоднішні ракетні обстріли України та Києва в день народження українського пророка ще раз показали, що нас не зламати, не злякати і не зупинити. Бо ми на своїй землі і боремося за своє, написала на своїй сторінці у Фейсбук віце-спікерка Олена Кондратюк. І з такими словами, які неможливо нічим викреслити з ДНК українського народу, ми продовжуємо боротися і переможемо. Погрози Кремля працюють проти самої Росії, налаштовуючи партнерів Києва на марафон воєнної підтримки. Так, заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв оцінив геополітичну ситуацію щодо війни в Україні. На думку політика, наративи РФ майже не сприймаються, а потенціал агресора стрімко вичерпується.
І наші партнери, ми розуміємо, що Росія все одно обмежена в ресурсах. Так, ми не маємо її недооцінювати, там ще достатньо і економічного запасу, і мілітарного, і озброєння, хоча і старого озброєння. Але все одно, по всім розрахункам, ось цей рік є також критичним для Російської Федерації, для російської економіки.
Найближчі 4-6 місяців, за словами Єгора Чернєва, мають бути максимально використані задля звільнення захоплених Росією територій.
На Київщині в селі Гурівщина нещодавно відкрила свої двері для пацієнтів відновлена амбулаторія, що була повністю знищена ворогом на початку минулого року. Відвідуючи цей лікувальний заклад, голова профільного парламентського комітету Михайло Радуцький був вражений, наскільки якісно та швидко вдалося виконати всі необхідні роботи. Ця амбулаторія стала першим реалізованим проектом в рамках ініціативи пріоритетної відбудови закладів сімейної медицини в Київській області, яку підтримав футбольний клуб «Динамо». У червні минулого року був підписаний відповідний меморандум про державно-приватне партнерство, і вже за півроку медична установа розпочала свою роботу. Сьогодні ця амбулаторія, що обслуговує 4,5 тисяч пацієнтів, на переконання Михайла Радуцького, може конкурувати з найкращими столичними лікувальними закладами. Тут забезпечено комфортні умови, враховано потреби людей з інвалідністю, розділено потоки дорослих та маленьких пацієнтів. Також заклад обладнано новітньою медичною апаратурою. Голова комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування вважає, що такий приклад благодійності буде продовжено. Адже в Україні наразі повністю зруйновано понад 100 медичних закладів, а більше тисячі таких об'єктів пошкоджено. Парламентський комітет з питань аграрної та земельної політики звернувся до Кабміну з пропозицією розширити пільгову кредитну програму 5-7-9 для аграріїв. Народні депутати пропонують збільшити максимальний кредит удвічі до 180 мільйонів гривень замість 90 мільйонів, а також продовжити дію вже виданих фінансових ресурсів, зазначив голова профільного комітету Олександр Гайду. Це дозволить фермерам провести посівну і не скорочувати обсяги виробництва аграрної продукції, що дуже важливо для забезпечення продовольчої безпеки та підтримки економіки держави. Адже минулого року аграрна продукція займала більше половини від загального експорту. Сподіваємось на швидку реакцію уряду для підтримки наших аграріїв. Минулого року в рамках державної програми «Доступні кредити 5-7-9%» банки видали 95 мільярдів гривень, більше 40 тисяч аграріїв вже скористалися цією програмою та майже половину коштів витратили на посівну.